Всім привіт! IP-домофонія від TVT? Так, вам не почулося. Нова IP-визивна панель від TVT Digital з детекцією облич. Ми розглянемо її технічні характеристики та протестуємо її в роботі. Поїхали! Без зайвих слів перейдемо до анбоксингу. Подивимося, що у нас тут всередині. Так, перше, це у нас інструкція з QR-кодами. Далі тут є у нас компакт-диск, безпосередньо сама панелька. Далі в комплекті йде шлейф кабельний, комплект для монтажу та дві монтажні панелі. Одна металева, друга пластикова кутова. Та ще є в комплекті ось такий гумовий ущільнювач. Він безпосередньо монтується ось так на саму панель, закриває кабельний шлейф. Тепер давайте розповім, що ця панель вміє. Вбудований Wi-Fi. Пристрій може працювати як окремо з керуванням через мобільний застосунок, так і разом з підключеним відеодомофоном. Максимальна роздільна здатність 2 мегапікселі, ультраширокий об'єктив 140 градусів по горизонталі, вбудований зчитувач стандарту MIFARE. Інфрачервоне та біле підсвічування відстанню до 1 метра. Вбудований слот карти пам'яті microSD до 256 ГБ. Тепер я під'єднаю кабельний шлейф та подивимось, які тут є інтерфейси. Чорний та червоний — це 12 вольт у нас. І ще один варіант: ви можете живити панель за допомогою PoE через звичайний LAN інтерфейс. Окремі дроти на керування замком. Панель може відкривати замок. Далі, що у нас тут? Це у нас інтерфейс RS485 та вхід та вихід Wiegand інтерфейсу. Далі інтерфейс Alarm вхід, кнопка відкриття дверей та дроти сенсору. Давайте під'єднаємо нашу панель. Я буду використовувати PoE-комутатор. Ви можете використати звичайні 12 вольт та мережу Wi-Fi. Ось так за допомогою патчкорду подаємо живлення та потрібно зачекати, поки панель ініціалізується. Для того, щоб панель коректно додалася в мобільний застосунок, потрібно обов'язково зайти в свій аккаунт, залогінитись. Якщо ви не створили свій аккаунт, обов'язково створіть його. Другий крок: нам потрібно сканувати QR-код. QR-код знаходиться як на задній панелі, ось ви бачите, або є наклеєчка на самій інструкції. Для того, щоб її відсканувати, відкриваємо мобільний додаток, натискаємо ось кнопочку "Додати пристрій". Запускається наш сканер. Є. Відсканували панель. Далі додаємо її. Ось так. Панель автоматично додалась до нашого застосунку. Давайте перевіримо. Натискаємо кнопку Play. Ось бачите, панель працює. Тепер давайте протестуємо, як пройде дзвінок від панелі. Натискаємо визов. Ось так, бачите, миттєво пройшов визов на мобільний застосунок. Натискаємо. І ось так я бачу себе. Можу навіть відповісти.
Зв'язок встановлено.
1, раз, 2, 3. Перевірка.
Дзвінок завершено.
Все працює. А зараз я вам хочу продемонструвати саме, як працює функція детекції обличчя. Наприклад, ось так стоїть панель, підходить людина до панелі. Панель автоматично фіксує обличчя і передає цю інформацію на ваш мобільний застосунок. Ось ми бачимо, вже є повідомлення. Відкриваємо наш мобільний застосунок та подивимось це повідомлення. Ось так була детекція облич. Якщо натиснути на це повідомлення, натиснути Play, то ми можемо подивитися саме цей фрагмент, коли біля панелі з'явилася людина. Так як ви знаєте, що звичайний детектор руху спрацьовує на все, що рухається. До речі, ця панель буде цікава тим, у кого вже стоїть обладнання TVT. Вона легко інтегрується в вашу існуючу систему та детектує обличчя та передає на ваш реєстратор. Якщо у вас обладнання іншого бренду, то панель легко інтегрується за допомогою протоколу ONVIF. На цьому у мене все. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал. Ставте подобайки. До нових зустрічей!